Спасителя зійде на всіх вас, і нехай буде завжди вашою силою, вашою допомогою, радістю, надією і спасінням. Бо це Воскресіння – жива надія кожного віруючого. Тож просвітімося торжеством і один одного обіймімо, і скажімо, усі ми браття, Христос воскрес, воістину воскрес!
В Святому Писанні ми можемо читати, що наша Пасха – це Христос. Як ви взагалі розумієте ці слова?
Ну, я так аж не можу сказати, що я такий аж віруючий і то все так розумію, так аж до глибини.
Знаєте, молоді люди, давайте не в мене будемо таке питати.
Важке запитання, <laughs> думаю, що я не відповім зараз на нього.
Але Пасха святкується якраз у Воскресіння Христове, тому це пішло, це довга процедура розказувати. Написано все в Біблії, там є все розписано, як це є. Я так в двох словах сказати це не можу.
Оце я вам не поясню.
Ми віримо в Христа. Значить, раз ми святкуємо Пасху, значить ми теж віримо і в Христа.
Пасхою ми святкуємо як основну вже докінчену мету Ісуса Христа на цій землі.
Не знаю.
Це тіло Ісуса Христа. Він на святій вечері сказав, що їжте тіло і кров мою. Тобто, залишилась Пасха, типу як спомин про його тіло.
Не можу вам того сказати, як то так я розумію. Кожен по-своєму розуміє. Знаєте, є люди, які дуже знають Біблію, читають. Я, може, на жаль, до таких не відношуся.
Ну, він переламав був хліб і сказав, що це є сіть на спомин про мене, і вино пили, та як кров його, пролито за нас.
Ну, тобто Воскресіння Христа – це воскресіння людства цілого.
Знаєте, трудно мені сказати. Хоча я викладач університету, я так нас навчили колись атеїзму, науковому комунізму, що я не орієнтуюся дуже в цих питаннях.
Я не знаю.
Воно ж може священик сказати. А кожна людина має вести такий поиск, як виходить, що стається, чи так, чи не так. От тако. А не так, я все знаю, я все вмію.
Воскресіння Ісуса ми повинні святкувати з чистими, посвяченими Господу серцями. Втім, саме такими ми маємо ходити перед Господом завжди. Чи це можливо? Довідатися про це ви можете, відвідуючи богослужіння в церкві християн віри Євангельської міста Івано-Франківська. Ми радо чекаємо вас тут щонеділі о 10 і 18 годині, щопонеділка і щосереди о 19 годині за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Мочульського, 1.
За цією ж адресою ви можете замовити християнські газети «Вірую» і за євангельську віру, а також іншу християнську літературу. А довідки отримаєте за телефоном 50 10 19 в Івано-Франківську. Щосуботи о 16:40 слухайте радіопрограму «Вірую», яка виходить в ефір на хвилях обласного радіо. І дивіться нашу телепрограму. Нагадаю, що програма «Вірую» виходить в ефір щотижня, в неділю о 15:45 і в понеділок о 8:30 ранку на каналі телерадіокомпанії «Третя студія». Час трансляції може змінюватися, тому стежте за програмою телепередач. Тож побачимося і пам'ятайте, що б не трапилося, для щирих віруючих все закінчиться добре, тому що Христос воскрес, воістину воскрес.
Лине вістка великодна, через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш розлогий край. Віковічні хотіння у небесную блакить, нам здійснилось воскресіння, будем вічно жить. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. У Христі воскресла віра, і здійснилось безліч мрій. Забриніла серця ліра, і настав спокій. Нумо, сестри, нумо, браття, не марнуйте цінний час. З молодечністю й завзяття заспіваймо враз. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь.
От і я кажу, бо вірю, що Ісус Христос воскрес. За такую файну віру йому слава й честь. А сьогодні, де лиш гляну, скрізь веселі люди всі, і святкують християни, тішаться усі. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Піднятись з колін тобі було так важко, але все ж піднялася ти. Бог дав тобі силу, свободу, вставай, Україно, йди. Бо чути вже кроки Божого Сина, і він цар царів назавжди. Свободу, свободу дав свому народу, щоб в темряві він не ходив. За мир, за єднання, за волю народів, великий, могутній наш Бог. Прийми поклоніння, хвалу і подяку, славить тебе Твій народ. Вставай, Україно, прокинься від сплячки і славу віддай ти Творцю. Ми діти єдиного рідного батька, побачимо землю нову. Вставай, піднімайся, о Божий народе, за тебе Ісус пролив кров. Єднайся, єднайся, і ти переможеш, в серцях запалає любов. За мир, за єднання, за волю народів, великий могутній наш Бог. Прийми поклоніння, хвалу і подяку, славить тебе твій народ. За мир, за єднання, за волю народів, великий могутній наш Бог. Прийми поклоніння, хвалу і подяку, славить тебе твій народ.
Я за тебе молюсь, Україно, краю мій солов'їних пісень, щоб де був, де Дніпро і Буковина, засіяв правди Божої день. Я за тебе молюсь, Україно, краю рідний батьків, прабатьків, щоб з Карпат аж до Тихого Дону линув слави Господньої спів. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.
Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, моя Україно. Я за тебе молюсь, Україно, чути стогін з дніпровських висот, в твоїм серці чорнобильська рана, і в темряві блукає народ. Я за тебе молюсь, мій народе, не цурайся, прийди до Творця, прийми дар благодаті любові, прийде спокій в розбиті серця. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Він лиш зранену душу залічить і розбите життя встановить. З ним і в мороці сонечко світить, тільки з ним можеш вічно ти жить. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Вірую.